Дуби тільки колоди вішать. Всім привіт! У нас маленька екскурсія знову до висихаючого озера, яке я вже знімав в цьому році. Я хочу провести маленький слідчий експеримент. Він заключається в тому, щоб знайти одразу сліди барсука і рисі, щоб ні в кого не виявилось ніяких зауважень щодо підробки слідів, чи то сліди барсучі, а не кошачі. Ну, таке інше. Чорна велика жовна. Все. Озеро пересохло повністю. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Я слабо розумію, що це за полоси в залишках калюжі. Полоси таке, начебто тягнувся чийсь хвіст. Якби тут жили нутрії, я б сказав, що тут бігали нутрії. А це за ними тягнулися хвости. Ну тут ні нутрі, ні бобрів вже давним-давно нема. А ось кішка, а кішка велика сюди ще приходила. Зараз я покажу її сліди. Потеряв чи що? Так. Ось. Сліди великої кішки без кігтів. Схоже на крупного барсука, тільки без кігтів. І вона не ходить по два.
Мені справедливо зауважили, що якщо такі сліди будуть траплятися по два сліда поруч, один трошки вперед, другий трошки назад, то це, скоріш всього, тварина куницевих, тобто видра. Але ось я скільки тут не брожу, слідів великої кішки по два немає. Або слід в слід, або один слід просто стежкою. Зараз ще пошукаю. Ні, вона все ж таки ходить слід в слід. Принаймні намагається ходити слід в слід. Бігають хто хочеш. Бігають кози. Сарна європейська по-науковому приходила. Лисиці. Або лисиця, або єнотовидка. Ну, по сліду, по розміру, начебто лисиця. І коти. <laughs> Великі, великі коти. Коти справді великі. Ну, лисячий слід менший, ніж цей кошачий. Не набагато, але менший. Вона лізла прямо в воду. Не дуже-то боїться вона води. Лізла прямо у воду. А ось уже і барсучок. Ось барсучий слід. Добре видно. Хто там казав, що це слід барсука? Ось слід барсука. А це слід барсука. Подивіться на розмір кігтів. А ось взагалі ось барсук був буквально пару годин переді мною. Оце барсучок був пару годин переді мною. Слід задньої лапи. Це слід задньої, а ось слід передньої. Подивіться на манікюр. Отакий у барсучка манікюр. Невже ж не можна <laughs> побачити манікюр барсука?
І не сплутати із слідом кішки великої, яка взагалі ходить із втягнутими кігтями. До речі, слід барсука трошечки менший, якщо не враховувати розмір кігтів, трошечки менший, ніж розмір сліду кішки. Ну, мені дуже хочеться, щоб це була рись, але не бачив, не знаю. Поки знімав тут сліди, розбирався, хто приходив. Сюди приходили собаки, лисиці, єноти, барсуки, рись, мабуть. І ось слід. Впізнаєте слід? Слід. Це слід Homo sapiens. Homo sapiens. <laughs> Босоніж. Ловили рибу. Чудаки люди. Просто чудні люди. Ще вони не доїдають. Щоб не бути голослівним, ось іще один Homo sapiens. Маленький. <laughs> Так, це він. Homo sapiens. Ось п'ятка. Ось він. А ось пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Придурки, я в шокі. <laughs> Це вже сліди давнішні. Ще, напевно, вони сюди приходили, коли досихала калюжа. Ось так порівнюю сліди на одному місці, щоб не було плутанини між барсуками та великою кішкою. Так, ну оце ось. А це вже підходив лось. Отаке озеро. Бачила це озеро, поки висихало, бачила дуже багато різноманітних тварин.
Мені здається, якщо поставити в таких місцях фотоловушку, то можна дуже багато цікавого різного зафіксувати. Але це вже згодом. Дякую за увагу та терпіння.